Будівельним ковшем розрізати торт, за лічені секунди екскаватором зняти кришку з пляшки ситра, потім із цієї пляшки ще й в склянку налити, не розбризкавши. Усе це вміють столичні комунальники до Дня автомобіліста. Водоканальці та енергетики зійшлися у двобої. Вирішили позмагатися в майстерності. Спецтехнікою пограли у футбола та боулінг, а наприкінці ще й екстремальні трюки показали нашому Артему Сорокіну.
Коли вдома з кранів узагалі не тече або тече так, що топить сусідів, на допомогу летять вони.
Если у домах нема води, надо її подвозити. восемь кубов води, краники сзади.
А коли холодно і вимкнули світло, мчать уже інші.
Забезпечимо теплом київлян.
Аварийные заявки закрываем.
Без них життя столиці зупиняється. Зазвичай цих чоловіків ми не бачимо, вони під землею. Одні в каналізаційних люках, де прорвало, інші в підвалах, де лагодять тепломережі, у помаранчевих шоломах, із ліхтарями на лобі трохи замурзані. Сьогодні ж усі чистенькі у новенькій формі, вони вперше сходяться у двобої. Справжні комунальні титани «Київводоканал» та «Київенерго» міряються майстерністю.
Мы же лучшие. Киевэнерго лучшие.
У день автомобіліста на змагання кожен їде своїми колісьми. Із блимавками всі як один шикуються жовтенькі мази, аварійні автоенергетиків. Навпроти не такі сучасні, втім учора пофарбовані цистерни водоканальців. Ось ця асенізатора пана Андрія. Каже, хоч і не знав, що йому скажуть робити на змаганнях, готувався до них ретельно.
Підготовку робили, тренувалися, викачували, закачували.
<laughs> Яку?
От шланг опускається в колодязь і викачує. Потім все зливається, це все.
На авті пана Андрія блимавки нема, як в енергетиків, утім, каже, його автівку й так у місті завжди пропускають. Усі розуміють, якщо не встигне туди, куди треба, станеться біда.
То, що може все затопити і все <laughs> поплисти.
Перший двобій. На столі два торти, на полі змагання екскаватори двох команд. До ковшів примотали ножі. Торти потрібно порізати на чотири шматки. Комунальники не тільки ріжуть, а й крутять ковшами торти, аби шматки були ідеально рівні.
Дуже хорошо.
Такої майстерності не очікувало навіть суворе журі.
Какой-то фокус просто какой-то. Я в себе на столі так не, не, не нарізав би. <laughs> Особливо після другої чарки.
Якщо в попередньому конкурсі ковші у цих екскаваторів були ножами, які різали торт, то зараз вони стали відкривалками. Цим двом екскаваторам потрібно на швидкість відкрити п'ять пляшок із ситром. Головне усе робити дуже швидко, ювелірно та не розбити жодної пляшки. Кришечки з ситра вилітають одна за одною. Наступний конкурс із відкоркованих пляшок потрібно розлити ситро у склянки. Водоканальці помиляються, та колеги кажуть, то не страшно.
Це таке, бутилку налить, це не є показатель.
Показатель те, що роблять вони кожен день, ото показатель.
Команди дихали одне одному в потилицю, аж поки енергетики почали робити екстремальні трюки на своїх надсучасних екскаваторах. Під їхніми ковшами дрифтували справжні перегонці. Цей виступ команді «Київенерго» і приніс перемогу. Після нагородження всміхаються всі, а найбільше водії цистерн, які сьогодні так і не продемонстрували, що вміють.
У нас такі машини, що не можна змагатися.
Кажуть, свою майстерність ще не раз обов'язково доведуть у повсякденному житті і без екстремальних трюків. Артем Сорокін, Дмитро Волошко, програма «Вікна», С Т Б.